Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, друзі, ну що ж, чоловіча кухня, сніданки ніхто не скасовував, маємо підкріпитися, але найголовніше, наша задача для вас, шановні глядачі, запропонувати щось вам таке ап, що вас а, а, ну, а, змотивує приготувати у себе вдома із зрозумілих, доступних інгредієнтів, з яких ви можете приготувати абсолютно різні страви. Сьогодні це буде а-ля хачапурі. Я б його назвав ліниве а-ля хачапурі, така, а, ну скажімо так, алюзія на цю велику а, смачну і грузинську страву. У нас буде а, ось такий набір інгредієнтів. Покажіть, будь ласка, шановні колеги, що вам треба підготувати для приготування цієї страви. Отже, картопляні хачапурі з шинкою та сиром. Картопля, цибуля, яй... О, Люся, заспокойся, це вже не можу.
О,
Яйця, зелень, борошно, шинка, сир, сіль і перець. Ну, я б сказав так, я нарахував, коли я подивився спочатку набір інгредієнтів, нарахувавши з цього набору, можна приготувати, ну, принаймні я готував, ну, страв сім варіантів різних. Але сьогодні картопляні хачапурі, і вони будуть в такому виконанні. Дивіться, я вже за допомогою наших колег підготовлена така основа, це тісто. Натерта картопля, сира картопля, натерли її, додали потім сюди трошки борошна, а, трошки тої самої зелені, поперчили, додали трошечки а, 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 зелені, це може бути кріп, петрушка і яйця.
ага.
Також вони мають бути, але...
Це дуже дрібненько, так переперемололи?
То дивіться. Так, дивіться, друзі, але зверніть увагу. Що це вам нагадує, Люсь? Дивіться, яка консистенція тіста. Що це вам нагадує? Це вам нагадує, от бачите, трошечки вже почали темнішати картопля зверху.
Слухай, ну те, те... Угу.
Ну, ми трошки заздалегідь приготували. Дивіться, але це трошечки нагадує на дерунчики. Деруни.
Дерунчики, так, ну можна на крупну терку дерунчики. Хтось, я раніше от на таку терку робила дерунчики, і дуже смачно, на таку терку дуже люблю.
Так, що ми робимо? А, дивіться, одночасно у нас натерта на крупній терці одночасно ши- шинка і сир твердий.
Ай-яй-яй.
Все це ми перемішали для того, щоб було максимально однорідна начинка і надзвичайно <laughs> смачною. А так, друзі, ну а тепер я розігрів пательню, трошечки олії. І тепер сюди ми виливаємо тісто, але тісто не на окремий такий маленький дерунчик. У нас має вийти великий окремий дерун. Тільки розташовуємо по всій поверхні, по всій поверхні а, а, е, пательні. Ось, не, дивіться, друзі, але дивіться, підсмажуємо, трошечки накрив кришку, щоб воно трошечки схопилося. Розказую, що буду робити далі. Потім я зверху а, посипаю ось цією начинкою шинки із сиром і закриваю, і закриваю. Тобто половинкою накриваю іншу половинку. І що буде далі, розказуємо, показуємо і коштуємо.
Ой.
Зараз воно трошечки схопиться.
Слухай, я, я прям заворожена цим, бо я думаю, що щось...
О!
А ну вже давай, показуй.
О, уже, вже, уже. Ні, я вже зараз просто вже викладаю начинку.
Ага.
Ось, дивіться, так. А потім, дивіться, тільки єдине, що підсмажуйте не на е, великому вогні, середній вогонь, навіть трошки менше, щоб у нас підсмажилося трошечки, схопилася вся основа, а потім оцю там, де немає начинки, накриваємо. Отак от, бац, і накриваємо.
Згорнути, скласти.
Ну, а-ля кальцоне таке буде, щось так здалеку нагадувати італійське. Бачите, у нас сьогодні таке міжнародного гатунку сніданок, я вже не можу.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
А ми вже майже на поготові коштувати. Зараз отак от, опа, перегорт. О, друзі, подивіться. Па-бам! Ось вам а-ля хачапурі. Із сиром і шинкою. У-у-у, як воно димить, як воно димить. Дивіться, ми вже завчасно зробили таку заготівочку. Рясно. Ось, бачите. Ну, зовні здалеку нагадує таке, щось таке. А, а, да-да-да.
А витри ще раз, будь ласка, бо димиться там.
Татарські янтики трошечки нагадує, або чебуреки здалеку. Але нагадаємо, що саме тісто, воно з картоплі, аля таки дерун. Іди сюди.
М-м.
Знаєте, і коли хочеться їсти, то ж як ми отак от беремо руками, руцями, ну, щоб тебе не запачкати, бери серветку, ось так, Люся.
Дай мені в серветку, ага. А в тебе підсмаженіший дерунчик.
Ну, але він гарячий. Але те саме тісто, та сама начинка.
Гарячий, правильно. Так, а ну, давай ти, давай.
Смачно зроби так, щоб наші глядачі вже зараз побігли а, до холодильника, до своїх льохів, взяти картоплю, шинку, натерти, зелень.
Оп, ой, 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 а як же ж його? Оп, оп, є. Ану, ану.
М?
М-м.
А, клас?
Хто любить деруни, супер. Хто любить сир, Що це бек- і бекончик?
Так. Ну, скажи.
Супер. Угу.
Вона і, всі, і форму тримає, не ті, е, борошном не забите.
Угу. Угу.
Відчувається картопля, кожен інгредієнт, але сполука картоплі трошечки підсмаженої, і от сир, який ще трошечки може тягнутися, якщо воно гаряче, то best of the best.
Угу.
І єдине ж,
І можете робити трошки тоншими, щоб не було дуже товсте, бо важко тоді ж, щоб пропікся цей.
і найголовніше, воно смачне як і гаряче, так і холодне. В тормозки, ланчбокси, в дорогу, дітям, на роботу. Що вам іще треба, друзі?
М-м-м.
Сподіваємося, у вас вийде набагато краще, аніж у мене сьогодні.
Фотографуйте, якщо зробите цей рецепт, і відправляйте нам.
Пробуйте, не пошкодуйте. До столу.